Вітаю вас на уроці української мови. Сьогоднішня наша тема – розрізнення мовних і немовних звуків, позначення мовних звуків буквами на письмі. Сьогодні працюємо за підручником на сторінках 6 та 7. Для початку пропоную пограти в гру «Пригадай». Для цієї гри вам потрібні цеглинки. А так як їх вдома у вас немає, пропоную скористатися кольоровими олівцями. Приготуйте олівці жовтого кольору, червоного та зеленого. Ми з вами пригадаємо правила, що працювали минулого уроку. Уважно дивіться на малюнки та піднімайте той олівець, колір якої, на вашу думку, відповідає правильній відповіді. Як пишемо перше слово в реченні? З великої букви. Як пишуться слова в реченні? Окремо. Які розділові знаки можна поставити в кінці речення? Крапка, знак оклику або знак питання. Молодці! А зараз відкрийте свої прості зошити. Від останнього вашого запису пропустіть два робочих рядочки та запишіть сьогоднішнє число «Класна робота». На наступному робочому рядочку запишемо каліграфічну хвилинку. Сьогодні попрацюємо над написанням великої і маленької букви К. Далі склади і слово «канікули». Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Скажіть, скільки складів у слові «канікули»? Правильно, 4. Скажіть, діти, а як ще можна порахувати склади, не вимовляючи слово? Правильно, треба порахувати голосні. Скільки голосних букв у слові, стільки і складів. Складіть, будь ласка, та запишіть речення з цим словом. Давайте з вами відкриємо сторінку підручника 6 та подивимося на вправу номер 1. Прочитаємо віршик Леоніда Полтави. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама.
Про яких тварин згадується у вірші? Правильно, це згадується про пташку, про зайця, про комашку, про рибу. Молодці! А тепер давайте допоможемо нашій читалочці показати стрілочками, хто де живе. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Отже, перевіримо. Пташка живе у садочку, зайці у лісі, комашка у траві, а риби серед моря. Молодчинки! А тепер дайте відповідь на запитання читалочки і запишіть цю відповідь собі в зошит. Якою мовою ти розмовляєш удома? Вдома я розмовляю українською мовою, можливо, якоюсь іншою. Друге запитання. Якою мовою ми розмовляємо на цьому уроці? На уроках ми розмовляємо українською. Попрацюємо над вправою номер 4. Поміркуйте, із чого складається мова людини. Давайте порівняємо вашу відповідь з пам'яткою гаджика. Мова складається зі слів, а слова з мовних звуків. Подивіться на малюнки вправи номер 6. Складіть два речення про те, чим зайняті діти. Так, хлопчик у нас розмовляє по телефону, а дівчинка грає на піаніно. Давайте складемо ці два речення і запишемо. Дівчинка грає на піаніно, хлопчик розмовляє по телефону. Поміркуйте, хто з цих дітей утворює мовні звуки? Правильно, хлопчик у нас розмовляє, тому він утворює мовні звуки, а дівчинка грає, вона мовні звуки не утворює. Якими знаками їх позначають на письмі? Перевірте себе за правилом. Мовні звуки на письмі позначаємо буквами. А зараз трошки відпочинемо.
Робим вправи вліво, вправо, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Рух ногами і руками, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Робим вправи швидко, жваво, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Ще скоріше і жвавіше, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Не збивайся, усміхайся, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Сонні мухи рухом, рухом, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук.
Ну що, трошки відпочили, працюємо далі. Виконаємо вправу 8. Допоможемо родзинці визначити, у яких реченнях йдеться мова про мовні звуки. Перше речення. Андрійко пилососить. Правильно, діти, це речення не підходить. Бабуся розповідає казку. Правильно, бабуся утворює мовні звуки, вона говорить, розповідаючи казку. У саду співають пташки. Правильно, це речення не підходить. Пташки мовні звуки не утворюють. Діти співають пісню. Правильно, діти утворюють мовні звуки, співаючи пісню. Отже, які ж речення залишились у нас? Давайте їх запишемо в зошит. Запишіть вправа 8. Бабуся розповідає казку, діти співають пісню. Гаджикові цікаво, що ти запам'ятав про мовні звуки і букви. Давайте перевіримо вас за пам'яткою. Вставте пропущені слова. Звуки є голосні і приголосні. Приголосні бувають тверді і м'які. Букви бувають великі і малі, рукописні і Друковані. Звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви пишемо і читаємо. Молодці! А тепер пограємо в гру відлуння. Я називатиму букви вам, а ви вимовляєте звуки, якими вони позначаються. Приготувалися. А, М, С, Д, м'який знак, І, Ю, О, Б, Р. Молодчинки, все відповіли правильно. Виконайте, будь ласка, самостійно вправу номер 11 на сторінці 7, а також вивчіть правило. У вправі вам потрібно буде знайти слово, яке заховано серед цеглинок, та скласти з ним два речення, обов'язково записати все в зошит. Також ви можете пограти в гру з рідними, в гру відлуння. Один називає букви, а інший вимовляє звуки, які вони позначає. Виберіть, будь ласка, квітку, яка відповідає вашій роботі, та намалюйте її в зошиті. Дякую вам, ви молодчинки, до нових зустрічей!